Боєприпасів. Їх включили у новий пакет військової допомоги для України разом із додатковими ракетами до «Петріот», «Хаймарс», бронетехнікою та іншим обладнанням. Рішення про касетні боєприпаси пролунало після ретельних зважень їхніх переваг та недоліків. Деякі союзники США, зокрема Німеччина, не підтримали такого кроку через потенційну небезпеку касетних боєприпасів для цивільного населення. Натомість Київ довго наполягав на наданні цього виду озброєнь, наголошуючи, що такі снаряди допоможуть Збройним силам України звільнити окуповану росіянами територію. Більше в цій темі допоможе розібратися нам Юлія Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлія, вітаю тебе. Отже, чому рішення про надання касетних боєприпасів, Юлю, пролунало саме зараз і як взагалі США реагують так на ці занепокоєння про потенційну небезпеку такої зброї для цивільних?
Вітаю, Остапе. Знаєш, Остапе, щойно був брифінг тут у Білому домі від Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США, і він сказав, що дійсно це рішення далося нелегко, і його довго відтерміновували. Але зараз визнають Сполучені Штати, що Україна має нагальну потребу із артилерією, коли триває український контрнаступ. Джейк Салліван сказав, що Сполучені Штати і партнери надали величезну кількість артилерії, також збільшили власне виробництво боєприпасів. Однак цього недостатньо швидко, коли Україна має справу, коли Україна проводить свої контрнаступальні операції. І саме тому було ухвалене рішення саме дати Україні ці касетні боєприпаси, які допоможуть Україні на цьому етапі війни. Як сказав Джейк Салліван, це може бути такий місток між боєприпасами до того часу, допоки Сполучені Штати і інші партнери зможуть достатньо виробити своїх боєприпасів, щоб надати Україні. Він сказав, що насправді так, вони визнають, що існує загроза цивільному населенню історично із використанням касетних боєприпасів, однак набагато більша загроза для цивільних українських існує, якщо Росія просунеться, якщо Росія захопить більше українських територій. Він також зазначив, що ті касетні боєприпаси, які використовує Росія, мають рівень відмов надзвичайно великий – 30-40% цих боєприпасів не спрацьовують і таким чином можуть залишатися в землі і створювати загрозу для цивільного населення на роки. Боєприпаси, які надають Сполучені Штати для України, мають рівень відмов набагато менший, це 2,5%. І також він сказав, що ми тісно координуємося із Україною. Україна запевнила, що буде використовувати ці боєприпаси надзвичайно ефективно, надзвичайно обережно для того, щоб мінімізувати будь-яку загрозу для українського цивільного населення. І він ще раз наголосив, що Росія використовує касетні боєприпаси для того, щоб нападати на Україну і нападати на цивільне населення. Українці використовують Ці касетні боєприпаси і будуть використовувати для того, щоб захистити свої території. Тому, знову ж таки, він наголосив на тому, що українці запевнили, будуть використовувати їх надзвичайно ефективно, але також надзвичайно обережно, щоб мінімізувати загрозу для українців безпосередньо.
Дуже важливі ці деталі, Юлю. А не менш важлива тема – майбутній саміт НАТО наступного тижня у Вільнюсі. Що Джейк Салліван розповів про бачення Білого дому цього саміту, чого варто очікувати в контексті рішень щодо України?
Ти знаєш, Остапе, це теж дуже було важливо почути сьогодні від Джейка Саллівана, тому що Сполучені Штати наразі лишаються тією країною, чию думку напередодні саміту щодо потенційного членства України у саміті ми поки що до кінця не знали. Сьогодні Джейк Салліван пролив трошки більше світла. Так, він визнав, що за результатами Вільнюського саміту Україна не стане членом НАТО одразу. Однак він сказав, що це буде дуже важлива платформа для того, щоб обговорити, які практичні кроки Україна має зробити на шляху до потенційного членства у НАТО. Він сказав, що на цьому саміті будуть тривати дуже важливі дискусії. Зокрема, він сказав, коли нього запитали, чи очікують вони, чи вважають доцільним приїзд президента Зеленського, він сказав так, тому що, знову ж таки, він очікує, що на цьому саміті будуть ухвалені практичні рішення як щодо довгострокової оборонної підтримки України, так і щодо перспектив України в Альянсі. Також, Остапе, ми дуже багато говорили на минулі дні про те, чи підтримують Сполучені Штати зняття умови про план дій щодо членства у НАТО. Це насправді те, що хоче Україна. Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО, і це те, що підтримують низка союзників, зокрема Велика Британія, країни Балтії, Польща. Вони підтримують це швидке наближення України до НАТО, тому що Україна вже достатньо багато зробила, щоб наблизитися до стандартів НАТО. І сьогодні Джейк Салліван, коли у нього запитали, чи підтримують Сполучені Штати зняття цієї умови про план дій щодо членства в НАТО на шляху до українського приєднання потенційного, він сказав, що це питання перебуває на активному розгляді. І саме на саміті у Вільнюсі країни, всі союзники будуть обговорювати, чи наблизилася Україна достатньо до стандартів НАТО, щоб зняти цю умову. Тому, Остапе, як ми раніше говорили, дуже багато рішень буде прийматися безпосередньо під час саміту НАТО, під час цих двох днів у Вільнюсі, до чого буде прикута величезна увага. Але те, що ми почули сьогодні від Білого дому, те, що дуже важливо, що принаймні Білий дім не відмовляється підтримати Цю ініціативу про пришвидшене членство, кажуть у Білому домі зараз, що це активно розглядається між союзниками.
Дуже важливі насправді ці новини, Юлю. Ми будемо стежити і за самітом у Вільнюсі, будемо присутні на місці наступного тижня. Активно будемо цю тему висвітлювати. Дякую тобі за твої оновлення з Білого дому. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Більшість країн НАТО є підписантами конвенції, що забороняє використовувати касетні боєприпаси. Водночас Сполучені Штати, Україна та Росія документу не підписували. Своєю чергою генсек Альянсу Єнс Столтенберг запевнив, рішення про передачу Україні таких озброєнь не вплине на єдність союзників у подальшій військовій підтримці Києва.
It is for individual allies to make decisions on what type of weapons. All allies agree that
Кожен із союзників має приймати окреме рішення щодо типу зброї, але усі союзники погоджуються, що ми повинні постачати зброю та боєприпаси в Україну, і союзники надають безпрецедентний рівень військової підтримки Україні.
allies are delivering unprecedented Germany, allies are delivering types of ammunition to Ukraine.
І, звичайно, Німеччина та багато інших союзників постачають різні види боєприпасів, зброю в Україну.
But when it comes to ammunition, there is a difference between allies, because some allies have signed the convention on cluster munitions, and they don't have cluster munitions.
Але коли йдеться про касетні боєприпаси, між союзниками є різні погляди, тому що деякі союзники підписали конвенцію про касетні боєприпаси, і вони не мають касетних боєприпасів.
So of course there's no cluster
У війні в Україні вже використовуються касетні боєприпаси, причому обидві сторони.
Other allies have not signed the convention, and many of them, at least some of them, have cluster munitions.
Різниця в тому, що Росія використовує касетні боєприпаси для нападу, для вторгнення в Україну, а Україна використовує касетні боєприпаси для захисту від агресора.
So it is easy NATO as an alliance.